Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. У мене сьогодні знов збірка оповідань «Калейдоскоп життя» і Дара Корній з оповіданням «Вікна». Сходинками сутінків поволі та досить упевнено спустився вечір. Він вештався вулицями давнього міста і вправно та нещадно зафарбовував звичні барви дня в сіруваті, а згодом і у темні. І лишень світлі плями ліхтарів кокетливо вихоплювали з мороку ночі кольорові постаті перехожих, які поспішали додому, до власних родин чи просто до тимчасового прихистку. В кіптяві міста не було видко ні зір, ні місяця, які завжди так пожадливо вихоплював погляд людини, котрій доводилося брести під нічним небом. А Олесі подобалося гуляти вечірнім містом. Вона ніколи не квапилася після роботи додому. Бо до кого? Вдома на неї чекали порожні стіни квартири, холодне ліжко та холодна кава в порцеляновому горнятку, яку вранці так і не встигла допити, бо запізнювалася. Вечір на вулиці допомагав їй боротися з самотністю. І коли вона ледве не здуріла від цього, створила для себе ілюзію. Її рідне місто, в якому вона родилась та виросла, це її велика любляча родина. І після роботи часто вона поспішає не додому, а на здибанку з ним, старим та завжди юним, традиційним і демократичним. Блукає його вуличками, зазирає у вікна до його мешканців, тобто до його дітей, як до любих родичів, і створює для себе ілюзію родинного затишку. Жінка любила спостерігати за тим, як змінюється її місто залежно від пір року, особливо нічне. Вона з задоволенням оглядала сіро-брунатні шати осені, яскраво смарагдові весни, нестримно гаряче літа або сіро-лілеєві зими. Вони були досконало прохолодні, загорнуті в легкий загадковий саван агатової ночі. Усі її мандри закінчувались однаково. Находившись містом досхочу, вона солодко засинала в своєму ліжку, заповнюючи звуками чужих проблем порожнечу особистого співіснування з собою. І сни після мандрів завжди марилися хороші. Велика дружня сім'я вечеряє за столом. Трійко малих, дівчинка та два хлопчики, весело щебечуть, називаючи її матусею, а поруч неодмінно сидить її чоловік. Та обличчя вона ніколи не бачила.
Але нехай, хіба це важливо? Головне, що вона щаслива, що вона і мама, і дружина, і кохана. Вранці марево розвіюється, і вона розпочинає свій марафон. Безкінечний щоденний марафон. Це так, ніби зачинити білку в її колесі. Вона біжить, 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 вже знесилена і виснажена, але не може загальмувати. Хоча спинитися не завадило. Бо, зрештою, такий біг – це безглуздя. Та чи варто зупинятися? Ні. Очевидно, ні. Бо тоді ти залишишся один на один з собою, а це ще страшніше, аніж беззмістовний біг в отому пекельному колесі. А збоку видається, що Олеся щаслива. Бо вона успішна, вродлива, багата. Олеся Лимаренко, власниця модельної агенції «Літавиця». Якось один журналіст в анонсі до її інтерв'ю обізвав Олесю постачальником дорогих манекенів для країни марнославства. Так, саме дорогих. Моделі агенції «Літавиця» вишукані, професійні і справді дорогі. Олеся й сама в минулому успішна модель, обличчя безліч брендів, переважно американських та канадських. Та то все мішура, марнота марнот, блискучий дощик, який ніколи не стане справжнім. Вона дивиться на себе у дзеркало. З люстерка на неї холодно зиркає ще молоде обличчя красивої жінки. Сорок років більше тридцяти їй не дають, лише крижаний погляд сірих очей говорить, що то омана. З роками вона й сама перетворилась на такого манікена без почуттів та емоцій. А у дев'ятнадцять, у дев'ятнадцять її кар'єра була на злеті. І Олеся закохалась. Знала, немає на це права, та хіба серцю накажеш? Він майбутній юрист. Ідеальна пара, говорили радо друзі. Тоді в неї були ще друзі. З часом вона їх розгубила. Кар'єра розігнала всіх колежанок. Не вистачило на таку дурню часу, заледве ставало й на сон. А згодом і у тих небагатьох, хто лишився, з'явилися родини, діти, свекрухи, коханки коханок і так далі. Вона явно не вписувалася в їхню систему цінностей. Кохання. Після свого Левка так і не змогла нікого покохати. То вона все зруйнувала. Своїми руками чи амбіціями. Олеся завагітніла. Випадково. Левко був на сьомому небі від щастя, від втіхи. Вони ж бо тепер повноцінна сім'я, називав її дружинонькою, матусенькою. Їх вже майже троє. Майже троє. Але, але то було її тіло. Шикарне, дороге.
яким вона могла підкорити не одного модельєра, і відчувала це. Її тіло, не спотворене вагітностями, коштувало шалені гроші. На обкладинках не лише українських глянцевих журналів мерехтіли спокусливі сірі очі топ-моделі Олесі, майбутньої супермоделі. І вона мусила вибирати. Голодне і холодне кохання та шлюб не без грошів'ї студентом. Крах усіх мрій і сподівань чи карколомна кар'єра. Олеся, не вагаючись, вибрала останнє. Вона, вона сама вбила свою дитину. І Левка не попереджала. Навіщо? Тож її тіло, правда? Звичайно, Левко цього не пробачив, і вони розбіглися. Вона добре пам'ятає останні образливі слова, які він прошепотів на прощання. Вбивця, ти вбила нашу дитину. Ти про це ще пошкодуєш. А я тебе ненавиджу. Чуєш? Чуєш, я тебе ненавиджу. І досі інколи до неї у сни приходить Левко, щоб прошипіти оті страшні слова. Сьогодні Олеся розуміє, Левко таки мав слушність, але змінити вже нічого не можна. Та життя ж продовжувалося. Молодий організм Олесі легко переніс аборт, вона швидко повернула собі форму. Працелюбність дівчини, регулярні дієти, безкінечні виснаження тренажерними залами, випадкові багаті чоловіки з гарними зв'язками, які для неї були лишень перепусткою на гору, зробили з Олесі супермодель. Вона опинилась на вершині успіху, там, куди так прагнула. Серце тріумфувало, та тривало це, на жаль, недовго. Вік моделі короткий, бо молоді, вродливі, впевнені, зубаті, такі жорстокі та безкомпромісні у своїх прагненнях, як і вона, просто витісняли її з п'єдесталу. Країна марнославства щоразу потребувала нових свіжих облич. Старі вона просто пережовувала та випльовувала. Олеся, на щастя, це вчасно зрозуміла, бо коли роззирнулася, ще стоячи на п'єдесталі, то виявила, що на тій вершині зимньо і порожньо, як на Ельбрусі. А там, внизу, в долині вирує життя. Живуть люди, звичайні, закохуються, народжують дітей, створюють родини, просто живуть.
Спливали літа, мов прудка річка між стрімкими берегами. Вона все частіше озиралась на вулицях на мамусю з візками і нарешті вирішила – їй потрібна дитина. Грошей, щоб самостійно підняти дитя на ноги і виростити, була, було багато, вистачило б на сотню дітей. І її уява малювала маленьку сіроку дівчинку з рожевими бантиками на голові. Та так приязно махає до неї рукою, вітер куйовдить руде волосечко малої, таке ж, як і у Лесі. За все в цьому світі слід платити. І за вбивство власної дитини також. Безкінечні курси лікування, найдорожчі клініки світу. Вона не зможе мати дітей. Вердикт. Заснувала своє модельне агентство. Це порадив її психіатр. Працетерапія. Просто працетерапія. А щоб уже цілковито заповнити і розум, і серце, вирішила перенести бізнес в Україну. Тоді це врятувало її від лихих думок про свою непотрібність. Врешті Олеся зрозуміла, що дуже любить життя, любить вранці прокидатися, відчувати себе живою, любить пестощі сонця чи вітру на своїй шкірі, любить чорну міцну каву і олів'є. Жаль, що надто рідко собі могла його дозволити. Любить солоний присмак води в морі, любить запах дощу і музику вітру. Якось вона стрималась на роботі. Ні, не допізна, просто була п'ятниця і короткий робочий день. І коли охоронець утретє піднявся на другий поверх та, постукавши у двері її кабінету, перепитав, чи все гаразд, зрозуміла, що вже час. Вийшла на вулицю у терпкий літній вечір, постояла якусь мить, слухаючи звуки втомленого днем міста, і раптом зрозуміла, що не хоче сьогодні йти таким святково освітленим центральним проспектом. І, можливо, це геть не мудро, але Олеся вирішила пройтися боковими вуличками, не так добре освітленими і не такими гучними. Йшла і посміхалася. Тут було по-домашньому затишно, як колись в дитинстві. З навстіж відкритих вікон лунали вечірні розмови звичайних чужих людей. З квартирок тягнувся аромат дерунів чи голубців. Банальність, що шкідливо багато їсти на ніч, тут була зайвою. Пригадала свого батька. Трудяга, який так поспішав на роботу, що майже ніколи не снідав. Мама щоразу поспіхом тицяла йому в кишеню тормозок. Хто зна, чи з'їдав він його. Зате вечеря у них в домі вдавалась на славу і перше, і друге, і третє. Великий стіл у вітальні. За ним щовечора збиралась сім'я. Тато, мама, дідусь, бабуся, татові сестра з чоловіком та брат з дружиною.
І вона наймолодша в тому колі. І всім вистачало місця, і ставало часу на те, щоб обговорити радощі чи проблеми кожного. Яким чудовим насправді був той час. У неї тоді не було окремої кімнати. Вона спала на розкладачці на кухні. І не мала вона таких шикарних чобітків, як сусідка Юлька, тато якої працював на товарній базі. Зате вона мала оті вечори, лагідні й щасливі. А чобітки згодом вона собі купила, і не одні. І квартиру теж придбала набагато більшу, ніж у Юльки. Та це вже було інше життя. Олеся стояла, мов заворожона, зазираючи у вікна чужих осель, насолоджуючи щастям, таким буденним і таким знайомим з дитинства. Щастя, яке, незважаючи на статки, жило за чужими, подекуди вже зовсім убогими вікнами. Олеся брела далі, спинилася біля ще одного віконця. Молода жінка стояла обличчям до вулиці, притуляючи руку до грудей. Обличчя жінки було земляного кольору, перекошене болем, очі втомлені та печальні. Спочатку Олеся навіть подумала, що жінка її бачить, а потім здогадалася, вона дивиться на себе у шкляному свічаді вікна. А за кухонним столом сиділа дівчинка. Майже така, як у її мареннях, руденька, лишень без бантиків. Мала вечеряла. Олеся зацікавлено підійшла ближче, щоб її краще розгледіти. Дівча закінчило їсти, наблизилась впритул до жінки, обвила її рученятками ззаду. «Дякую, матусю, за смачну вечерю. Тобі вже не, бо... не боляче, правда?» «Правда, правда. Оті пілюлі, що ти випила, допомогли?» Квартирка відкрита, і Олеся все добре чула. Жінка зігнала з обличчя гримасу болю, розвернулася, ніжно пригорнула донечку. Та, звичайно, Олюню, звичайно, серденько. Ліпше. Іди спатоньки, зіронька. Пізня година. А казочку? Матуся, розкажеш мені казочку? Звичайно, серденько, іди чисти зубки, вмивайся, лягай в ліжечко, я зараз тільки приберу трошки. Мала поцілувала жінку в щоку і, щасливо посміхнувшись, почимчикувала вглиб квартири. Жінка ще якусь мить стояла незворушно, потім зібрала зі столу начиння, поклала його в мийку і почала мити. Посуду було небагато, тож вона швидко справилася, а потім, потім сіла за стіл, поклала на нього руки і опустила голову. І лишень приривчасте здригання її худющого тіла говорило: жінка ридає, тихо, нечутно, щоб не сполохати дитину. Олеся прямувала далі. Чомусь стало не по собі, радість і біль жили поруч, на одному поверсі під одним дахом. І ці чужі драми, і чужі радощі витіснили наніч смуток з її серця.
Вже місяць вона щодня блукає тими вечоровими нічними вулицями свого міста, кожного разу вибираючи новий маршрут. І навіть дощ, гроза чи злива не змінюють нічого для неї, це її терапія. Вона ігнорує запросини віп-персон на гламурні вечірки, побачення чи вечері, замінюючи їх обідами, роблячи виняток тільки в неділю. А сьогодні їй наснилась дівчинка, ота, руденька. Однак вона цього разу не вечеряла за столом. Вона плакала. І Олеся вирішила прогулятися старим маршрутом. І ось те сумне вікно. Відкрите навстіж, літня спека не спадає навіть вночі. Олесі добре видно і чути все, що там діється, а в кухні горить світло. За столом сидить маленька дівчинка, і вона ридає. Поруч стара сива жінка. Вона ніжно гладить малу по голівці. Не плач, Олюню, не плач, дитинко, мама видужає, от побачиш, лікарі допоможуть, а поки мама в лікарні, я припильную за тобою. Не чужі ж люди, сусіди, у мене теж нема нікого, крім вас. Не плач, Люба, іди спатоньки. Завтра до мами в лікарню. Маєш мати добрий вигляд, щоб підняти матусі настрій. Олюня крізь сльози посміхається, така добра, тепла посмішка, ніби втіха весняного сонечка, лагідна-лагідна. В грудях у Олесі робиться так млосно від цієї посмішки, ніби мала усміхається лише їй. Жодна модель з її агентства не вміє так щиро посміхатися, жодна. Так щиро посміхаються тільки дитинство і янголи. Мала виходить з кімнати. Несподівано на кухні озивається телефон, слухавку бере стара. Алло, так, це квартира Антоненко Ірини. Ні, я не родичка, я сусідка. Що? Ні, чоловіка немає. Вона мати одиначка. І родичів теж. Ірина сирота. Які гроші? Ви про що? На термінову операцію найпізніше завтра. О, а якщо нема таких грошей, то що накажете, помирати? Змилуйтеся, не залишайте Олюню сиротою. Що ж так, що ж вона могла ото назбирати, вчителька молодших класів? А треба скільки? Скільки? Я розумію, ви мене попередили. Давайте так, я завтра прийду до вас і ми поговоримо про все. Що? А, так, так, я знаю, де Ірина лежить. Лікарня швидкої допомоги, хірургія, четвертий поверх. Що? Так, запам'ятала, до побачення. Жінка кладе слухавку, сутужно хитає головою, гасить світло і виходить. Олеся ще пару митей стоїть, вражено дивлячись у темне вікно.
А вранці Олюня з бабою Вітою стояли у вестибюлі лікарні швидкої допомоги. Баба Віта не спала цілу ніч. Вона прийде до того лікаря, стане перед ним на коліна і попросить, хай допоможе. Ну не анцихристи ж ті лікарі, вони теж чиїсь діти та батьки, хіба чинити добро, то так важко. А гроші, гроші баба Віта збере. Збере. У неї вон квартира хороша, велика, три кімнати. Три – це багато. Вона продасть. Там якраз на операцію стане. Сама перейде до Олюні. Буде допомагати по господарці, допоки Ірина не подужає. Олюня міцно тримає бабу Віту за руку. Баба Віта насправді не її бабуся, просто так називає її весь під'їзд. Вона хороша дуже. Мама завжди залишала Олюню з бабою Вітою, коли була потреба. Баба Віта підійшла до віконечка з написом «Реєстратура». Велика черга невдоволено загула. «Людоньки добрі, мені тільки спитати», – благально просила баба Віта і тицнула пальцем на Олюню. Її он матусю забрала вчора швидка, навіть не знаємо, де поклали. Всі стишилися, вони могли зачекати. Олюня стала навшпиньки та зазирнула у віконечко вслід за бабою Валею, за бабою Вітою. Там сиділа огрядна тітонька в білому халаті. Олюні вона нагадала рум'яний пиріжок. «Доброго вам дня!» – пролепетала баба Віта. «Угу. Ну, чо вам?» «Та ми той, Антоненко Ірина, ото вчора привезли, хірургія, здається. В якій палаті, підкажете?» «Ой, Антоненко, отак так, а то ви до неї!» Невдоволення тітоньки кудись раптом щезло та перетворилось на улесливу посмішку. Так, так, її прооперували успішно. Піднімайтесь на четвертий поверх до лікаря Движенського, то він мене попросив вас до нього направити, коли ви то прийдете. До вашої доньки ще не можна, вона після операції. Будь ласочка, по коридору пройдіться наліво, а там доволі легко знайдете. Та й спитаєте, чи може ото ваш відвести, щоб ви не заблудилися. Ой, мабуть, краще відведу вас. Ой, лишенько, зачекайте хвильку.
І медсестра, зважаючи на свою повноту, досить вправно вилетіла за ширми, не звертаючи жодної уваги на людей, які галасували в черзі через таку оказію. Та що ви? Що ви? Заперечила баба Віта, ми самі знайдемо, а черга, а люди. Та нічого не станеться, зачекають. Мені, мене ото сам лікар Движинський попросив, заторохтіла медсестра, бік галасуючої черги гукнула. Та хватить оте галасувати, за годину прийду. А може, й за п'ять хвилин, почекайте. То подіяло миттєво. Люди майже зразу замовкли, лише й найсміливіші продовжували бурчати, правда, підніс. Лікар Движинський, справжнісінький маг і чарівник, до нього з-за кордону на операцію приїздять. О, та до нього черга на півроку вперед. Навіть не знаю, як ото ті вашій родичці вдалося пана доктора вмовити. Вона тут вночі всю лікарню на вуха поставила, така настирлива, як вогонь. Та з такими то зв'язками й грошима і сам дідько не страшний. І пана лікаря з ліжка витягнула. От шикарна жінка. А він у нас такий одинокий мужчина, ото й побівся. Баба Віта від почутого майже втратила дар мови. Медсестра щось таки наплутала. Яка родичка? Нема в них нікого. В Іринки точно нема нікого. Перепитувала, але все згодом з'ясується. Події розгортались так стрімко і незрозуміло. Вадим Ростиславовичу, до вас родичі Антоненко, проспівала повногруда секретарка, запопадливо прочинаючи перед ним двері кабінету. Лікар Движинський, високий, гарної статури пан, зустрів їх дуже радо. Від нього щедро пахло дорогим одеколоном. В баби Віти аж замакитрилося в голові. Пан заледве не кинувся їх цілувати. Баба Віта добре знала порядки в тутешніх лікарнях і байдуже ставлення лікарів та медсестер до простого негрошовитого люду. Допоки хрусткі купюри не замерехтять у них під носами, а згодом в кишенях ніхто в твій бік і не плюне, не то що огляне. Можна спокійнісінько помирати. Мала власний досвід, старість не радість, не підмажеш, не поїдеш. Ото вона після грипу взимку дістала пневмонію, коли б Іринка не забрала її з лікарні і не проколола власноруч, вона б ото, напевно, і загнулася в коридорі. А тут, маєш, ні копієчки ніхто не давав, а найдорожчий найкращий хірург міста стелиться перед, перед тобою. Чого б це? Може, тут ще якась Антоненко Ірина? Доброго дня, будь ласка, заходьте, заходьте, улесливо затьохкав соловейком лікар. Марто, зроби нам чаю.
Прошу, прошу, сідайте, давайте знайомитися. Я Олександр Петрович, хірург. Вранці прооперував вашу донечку і вашу маму, золоце. Бабу Віту він вважав матір'ю Ірину, золотцем на рік Олюню. Мушу вас запевнити, все пройшло дуже добре, вчасно встигли. Через тиждень ваша Іринка буде гопака танцювати. Нічим не переймайтеся, ні слова про гроші, а то я ображуся. Е, тільки й змогла пролепетати баба Віта. Олеся бреде вечірньою осінньою вулицею, під ногами шарудить зів'яле листя. Листопад. Дерева швидше гублять шматки свого одягу, аніж двірники встигають його підмітати. І це прекрасно. Так давно вона не йшла старим маршрутом, і взагалі так давно вона вечорами не прогулювалася. Сьогодні затрималась на роботі, вперше за кілька місяців. Та один раз можна. Ноги самі понесли його до того вікна. Вечірній час. У вікнах блимають вогники світильників, котрі виганяють з осель морок, не дозволяючи йому заповзти в душу. Олеся дивиться в вікно. Горить світло. За столом сидять двоє. Щаслива і весела Олюся з рожевими бантиками на голові і усміхнена баба Віта. Красива і така, що молода мама Іринки готує вечерю. Кімната аж горить світлом. І те світло випромінює не лише лампа, його видають люди, які забралися в кімнаті за вечерею. Вікна зачинені, осінній вітер грає свою тужливу мелодію. Олеся, звісно, не може розчути слів. Та й не хоче. Вона за них рада. Рада і щаслива. Вона підносить обличчя до неба. Вгорі не видно зіри, навіть натяку на них. Повітря пахне дощем. Олеся бере шаль, яка розкішно огортає її пальто і закутує нею голову. Вона вертає на центральну вулицю, поспішає сьогодні додому. Олеся крокує освітленим центральним проспектом, який сяє, мерехтить вогнями. З бікборда до неї щасливо посміхається руденька дівчинка. «Скільки коштує дитяча посмішка?» – запитує Олюня. «Вона безцінна», – відповідає Олеся. Внизу червоними буквами виведено «Соціальна реклама». Знала, на реабілітацію Ірині знадобляться чималі гроші, а вдруге обдарити жінку благими намірами клініка не вдасться. Хоч і у це Ірина майже не вірила, тож Олеся вигадала ось таку соціальну рекламу. Точніше, це було замовлення від одного доброчинного фонду, який збирає гроші для сиротинців. Модель шукали у школі Ірини. Звичайно, ідеально підійшла Олюня. Дівчинка чесно заробила дуже гарний гонорар. Вистачить не лише на ліки. Олеся відчиняє двері свого помешкання і ніжно посміхається.
Вона знає, що зараз буде. Мама, бабусю, це мама. Мама повернулася. Ула! Лунає голос дзвіночок, і на повній швидкості на неї застрибує маленьке диво. Тепер її маленьке диво. Вона міцно пригортає до себе свою крихітку. Я дуже люблю тебе, матусю, я тебе цикала. Чому не приходила так довго? Лагідно шепоче на вушко мамі Ангелик. Олеся ніжно дивиться на свою донечку, цілує її карі оченята, занурюючи обличчя в густі русяві кучерики. Вона пригадує, коли вперше ступила на подвір'я дитячого будинку. І їй назустріч з веселим криком «Мама!» кинулася маленька жвава дівчинка. Мала обвила її шию рученятами і ласкаво, швидко-швидко зашепотіла на вушку. Я тебе так цикала, чому ти не приходила так довго, мама? А Олеся не змогла на мить відпустити кучерявого ангелика від себе. Вона знала, вона була впевнена, то її донечка. Справді її втрачена і віднайдена. Мамцю, а ми з бабусею на вечерю наліпили вареників з сиром. Хоч бабуся й казала, що ти не станеш їх їсти, бо від них товстішають. А я кажу, що будеш. Я їх ліпила і думала про тебе. Будеш вареники? Вони щасливі. Олеся посміхається. Звичайно, буду. Та ще й сиром, та ще й щасливі. Хіба ж від щастя товстішають? У квартирі Олесі пахло смаженою цибулею та щастям. От таке оповідання про любов. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші коменти і вподобайки. Дякую.